Слава Ісусу Христу, друзі! З Божою допомогою продовжую цикл бесід нашої спільної з вами катехизації. Тема сьогоднішньої нашої розмови – нащадки синів Яфета, Гомера та Іавана. Давайте уважно разом прослухаємо наступний біблійний уривок з книги Буття, глава 10, стихи з 3 по 5. Сини Гомера – Аскеназ, Рифат і Фогарма. Сини Іавана – Єлиса, Фарсис, Китим і Доданим. Від цих населилися острови народів у землях їх, кожен за мовою своєю, за племенем своїм, у народах своїх. Перш ніж ми, як завжди, перейдемо до розбору кожного стиху, зокрема, попрошу вас поставити лайк цьому відео, поділитися цим відео та написати під цим відео будь-який ваш коментар, щоб таким чином дане відео змогло набрати більше переглядів. Третій стих 10 глави книги Буття. Сини Гомера, Аскеназ. Ґрунтуючись на тому, що сучасні євреї називають Німеччину Аскеназ, більшість іудейських тлумачів бачать тут саме вказівку на німців. Але з огляду на те, що біблійна таблиця має на увазі майже виключно азіатську територію, що служила спільною колискою людства, ми маємо в цю думку внести серйозну поправку. Визначенню цієї національності найбільше допомагає пророк Єремія, який, перераховуючи народності, що входили до складу війська Кіра, що йшов на завоювання Вавилону, поряд з народами Арарат і Мені називає і Аскеназ, чим дає зрозуміти, що ця народність точно так само жила в межах Вірменії чи Малої Азії. Не позбавлений дотепності і той здогад, що на ім'я цієї народності отримало свою назву і Чорне море, або у стародавніх Понт Евксинський. Цілком правдоподібно також і те, що ця народність, вийшовши з території свого первісного перебування, з часом зупинилася в Західній Європі і поклала початок населенню майбутньої Німеччини. Рифат. В іншому місці Біблії, ймовірно, через помилку переписувачів, початкова літера цього імені замінена іншою, завдяки чому вийшло Дифат.
але лише в деяких рукописах. Йосип Флавій ототожнює їх із пафлагонянами, що мешкали на північному заході Малої Азії, а більшість наступних тлумачів схильна поміщати їх у горах Ріфейських, що лежали на півночі Каспійського моря, і Фогарма. Це ім'я ще двічі зустрічається у пророка Єзекиїля, як постачальників коней і мулів для тирських купців. За традицією, збереженою Мойсеєм Хоренським, родоначальником мешканців Вірменії був син Форгоми, чим і вирішується питання про цю народність у сенсі ототожнення її з вірменами. Четвертий стих 10 глави книги Буття. Сини Іавана, Єлиса. Острови Єлиси у пророка Єзекиїля вихваляються за їх багряницю і пурпур. Тому вважається майже беззаперечним, що цим ім'ям називалася одна з приморських народностей Греції – Еліда, Еолія або взагалі Елада, що у відгуку Горація славилася своїм пурпурним одягом. Фарсис. Йосип Флавій вважає, що тут вказано Тарс, місто Кілікії. Проте більшість екзегетів на чолі з Євсевієм більш ґрунтовно думають, що тут йдеться про якусь із віддалених західних колоній, що мігрували з меж Малоазійської метрополії. Найголовнішою підставою для останньої думки є те місце з пророка Іони, в якому говориться, що він сів на корабель, щоб плисти з Йопії, нинішня Яфа, у віддалений Фарсис. І вчені географи вказують, що ім'ям Фарсис або Тартесій називалася одна з найбільш віддалених фінікійських колоній, що знаходилася в сучасній Іспанії і славилася багатством своїх свинцевих і мідних копалень. На велику кількість металів у Фарсисі і на торгівлю ними з Тиром вказує і священне писання. Китим. З усіх пояснень цього найменування найвдалішим слід визнати думку Йосифа Флавія, що ототожнює біблійний Китим із давньоісторичним Кітіоном, столицею острова Кіпру. З ним згодні, мабуть, і вказівки пророків Ісаї та Даниїла щодо Китима, що це був народ приморський.
І Доданим. Цілком імовірно, це дарданійці або трояни, що дали своє ім'я Дарданельській протоці, одна з найдавніших малоазійських гілок грецької народності. П'ятий стих 10 глави книги Буття. Від них населилися острови народів. Це загально вживане біблійне позначення язичницьких племен, що жили за межами Палестини, в областях Середземного, Чорного, Каспійського та Аральського морів. Походження такої назви легко пояснюється наївним поглядом древніх євреїв, які, не маючи жодного уявлення про інші материки та розміри відомих ним морів, схильні були надмірно збільшувати останні і скорочувати перші, малюючи їх якимись невеликими островами посеред суцільної водної стихії. Тому, ймовірно, вказана назва найчастіше і додавалася до прибережних жителів найбільшого з цих морів – Середземного, тобто до мешканців сучасної Південної Європи. Говорячи, що з вище наведених народів заселилися ці найбільш віддалені приморські пункти Малої Азії та Європи, буттєписьменник цим самим мовчазно передбачає, по-перше, те, що початкове населення зазначених їм народностей не було корінним населенням цих островів, і по-друге, що з часом воно емігрувало звідси на ці острови. Тобто, говорячи мовою науки, Біблія коротко відзначає тут факт великого доісторичного переселення первісних арійців з гір Вірменії та вершин Гімалаїв, спочатку у межі Малої Азії, а потім і Південної Європи. Характерна при цьому і та дрібна деталь Біблії, яка каже, що від цих виділилися жителі островів. Тобто не все корінне населення відомої народності покидало свою батьківську землю і переселялося на острови, а лише певна частина, що відділилася з нього. П'ятий стих 10 глави книги Буття. У землях їх кожен за мовою своєю, за племенем своїм, у народах своїх.
Ось найкращий доказ широти та повноти освіченого погляду біблійного автора на справу правильної класифікації народів. Остання ведеться їм з чотирьох основних точок зору: з географічної у землях їх, діалектичної або лінгвістичної за своєю мовою, з расової за племенами своїми і національної у народах своїх. На цьому ми сьогодні з вами завершимо. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня та Божого благословення. Слава Ісусу Христу!